Міфи про українські підрозділи, які в часи Другої світової воювали на боці німців, фабрикувало ка де бе. Відповідні документи сьогодні оприлюднила ес бе у. Зокрема, йдеться про батальйон диверсантів німецької розвідки «Нахтігаль», який складався з українських націоналістів. Радянська пропаганда звинувачувала їх у єврейських погромах в Львові влітку сорок першого. Розсекречені архіви ес бе у доводять – це неправда. Документи бачив Юрій Спасокукоцький.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок першого в елітному полку німецької розвідки «Бранденбург-вісімсот» були створені два батальйони «Роланд» і «Нахтігаль». Вони складалися з українців. Останній мав військовий хор, який називався «Соловейко» – «Нахтігаль» німецькою.
Я почула такі чудові голоси, пісні, така мова. Вони, виявляється, були фактично, примкнули, вони були до УПА, до рядів УПА, об'єднались. І от е, час стирає багато, а цього час ніколи не зітре. Нахтігаль.
двадцять дев'ятого червня сорок першого року батальйон «Нахтігаль» випередив вермахт і увійшов до Львова. Коли в місто увійшли німці, у в'язницях ен ка ве ес знайшли тисячі розстріляних українців. Німецька служба безпеки спровокувала у Львові єврейські погроми, пояснюючи, що більшість енкаведістів були євреями. Оприлюднені сьогодні документи з архівів ес бе у свідчать, що український батальйон «Нахтігаль» у погромах участі не брав.
У обвинувальному висновку, у протоколах допитів немає жодної згадки про те, що батальйон «Нахтігаль» брав участь у знищенні мирного населення. Це наводить на думку про те, що на той час радянська влада просто не мала таких фактів і їх не розслідувала.
Про українських диверсантів радянська пропаганда згадала наприкінці п'ятдесятих. Тоді ес ер ес ер треба було скомпрометувати західно-німецький уряд Конрада Аденауера, який тісно співпрацював зі США. Міністром цього уряду був Теодор Оберлендер. Під час війни він був офіцером батальйону «Нахтігаль».
Частково завдання із компрометації уряду Аденауера і безпосередньо Оберлендера доблесним чекістам вдалося реалізувати. Незважаючи на те, що він був виправданий, Оберлендер, як людина, причетна до політичного скандалу, пішов у відставку в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Іншим завданням кампанії проти Нахтігалю було відвернути увагу світової громадськості від злочинних дій самого ка ге бе.
тридцятого червня сорок першого року націоналісти у Львові проголосили українську державу. Невдовзі німці відповіли арештами очільників Організації українських націоналістів. Співпраця з німцями закінчилася. Нахтігаль перекинули боротися з червоними партизанами в білоруські ліси. А в сорок другому році бійці Нахтігаль самі пішли до лав УПА. Юрій Спасокукоцький, Дмитро Бабак, Перший національний.